Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Гаряча фаза війни може закінчитися до кінця року. Гучну заяву зробив президент України Володимир Зеленський, дав інтерв'ю для бі бі сі. Зокрема, говорив про війну, переговори з Російською Федерацією, коли, ймовірно, залишить посаду президента та співпрацю з Трампом. Чим ще вразив Зеленський, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до Великої Британії дав ексклюзивне інтерв'ю бі бі сі. Він заявив, що з підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Зеленський спрогнозував, що гаряча фаза війни може закінчитися цього року, якщо союзники України на Заході залишаться сильними.
Гаряча фаза війни з Росією може закінчитися вже цього року. Весь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів щодо припинення війни.
Український лідер допускає, що війна закінчиться дипломатичним шляхом, а не військовим.
Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти.
За його словами, слабкість Росії на полі бою конвертується у силу України за столом переговорів.
Здійснюючи тиск на Росію, я вважаю, що можна погодитися на дипломатичне врегулювання.
Володимир Зеленський заявив, що може піти з посади президента України, однак це станеться лише після завершення війни. Журналіст запитав його, чи можливий той момент, коли Зеленський не зможе продовжувати бути президентом. Той відповів, що так, адже ми всі люди. Він також визнав, що може передати владу комусь іншому, однак наголосив, що це станеться лише після завершення війни з Росією.
Ми маємо з війною покінчити. Ми маємо покінчити з Володимиром Путіним. Я думаю, це дуже важливо для наших людей і нашої країни.
Нагадаємо, за Конституцією України повноваження обраного дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленського мали закінчитися за п'ять років після його вступу на посаду. Але виборів нового глави держави не було через російське вторгнення. В Україні було запроваджено воєнний стан, який на рівні закону забороняє проведення будь-яких виборів. На цьому тлі Зеленський залишається президентом України. Зеленський також заявив, що готовий працювати з будь-ким, хто перебуватиме при владі у С Ш А. За його словами, робота з Дональдом Трампом у разі його переобрання президентом С Ш А буде важкою роботою, але ми працьовиті, зазначив президент України. Зеленський також відповів на слова Джеймса Венса, якому Трамп запропонував стати його віце-президентом. За кілька днів до повномасштабного вторгнення той заявив, що йому байдуже, яка доля чекає на Україну, а згодом критикував військову допомогу Києву.
Можливо, він справді не розуміє, що відбувається в Україні, тому ми повинні працювати зі Сполученими Штатами.
Зеленський також прокоментував старе твердження Трампа про те, що той зможе завершити війну за двадцять чотири години. Зеленський зазначив, усі б дуже зраділи, якби війну вдалося завершити так швидко. Але питання, якою ціною і хто її заплатить. На його переконання, платити за це довелось би Україні.
Це означатиме просто зупинитися і віддати території, і забути. Санкції знімуть, Путін отримає землю, зробить із цього перемогу. Ми ніколи на це не підемо.
Також президент висловив партнерам подяку за надану допомогу. Україна поки ще не бачила сучасні винищувачі еф шістнадцять, обіцяні союзниками цього літа. Тим часом Київ сподівався, що військові зусилля будуть активізовані прибуттям літаків.
Минуло вісімнадцять місяців, а літаки до нас не долетіли.
Разом з тим, глава держави наголосив, мовляв, вдячний за те, що надано Україні. Втім, з його слів, нові винищувачі необхідні для того, щоб збити домінування Росії в повітрі та розблокувати небо. Раніше Зеленський повідомляв, що Україні потрібно щонайменше сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять, аби створити ефективну конкуренцію Росії в небі. Від британського уряду, за словами Зеленського, він хоче отримати дозвіл на удари у відповідь західною зброєю на визнаній території Росії без обмежень по дальності.
Ми просто хочемо відповідати точно по тій точці, з якої вони по нас стріляють.
Нагадаю, що вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський прибув до Великої Британії для участі в саміті Європейської політичної спільноти. Зеленський на саміті звернувся до союзників і вчергове попросив дозволити використати західну зброю для ударів у глибині Росії, наприклад, по військових аеродромах. Він заявив, що ракети і дрони не є носіями державного суверенітету.
Це четверте засідання Європейського політичного співтовариства. Його започаткували у дві тисячі двадцять другому році. Цього року гостей приймає Сполучене Королівство. Зустріч сорока п'яти європейських лідерів відбувається неподалік від Оксфорду, у палаці Бленхейм, де народився Вінстон Черчилль. Біля палацу посилені заходи безпеки. До палацу, якого зазвичай можна під'їхати, сьогодні все перекрите і пресу везуть спеціальними автобусами. Всі дороги зачинені. Головні теми саміту – посилення співпраці для боротьби з нелегальною міграцією і, звичайно, допомога Україні. До нашого президента Володимира Зеленського прикута увага всіх світових ЗМІ. Він приїхав останнім на летовищі Сполученого Королівства. Його зустрічав новопризначений посол України в Великій Британії Залужний. Колишній головнокомандувач Зе Ес У змінив однострій на костюм і приступив до виконання нових для себе обов'язків. На саміті Зеленський виступив першим. Саме його промова відкривала захід.
Путін промазав, він не зміг створити розбрат в Європі. Європа повинна бути рішучою в збереженні цієї цінності, цієї спільноти, таким чином зберігаючи мир.
У своїй промові Зеленський наголосив, росіяни розуміють лише позицію сили, тому Європа мала би продемонструвати Москві свою військову потужність. Вочевидь так, президент натякає на Орбана, бо угорський прем'єр здійснював миротворчі візити до Москви та Китаю.
Звісно, кожен обирає сам за себе, яким чином діяти, який спадок залишити після себе. Але якщо хтось в Європі намагається вирішити свої питання за спиною інших за кошт іншого, якщо хтось хоче сприяти війні, обіцяти щось проти наших спільних інтересів за рахунок України або інших країн, то чому в такому випадку нам взагалі потрібно звертати увагу на таких людей?
У Сполученому Королівстві у Зеленського заплановані двосторонні зустрічі, зокрема з лідерами Сербії, Іспанії, Словенії, Словаччини, Чехії та Латвії. Британський прем'єр Кір Стармер напередодні заявив, окрім питань співпраці між європейськими державами, він говоритиме про продовження міжнародної військової та фінансової допомоги і підтримки Україні, надто напередодні важкої зими.
Because our security is on the line.
Наша безпека на кону. Щодня Україна бореться не лише щоб захистити свій народ, а й європейський.
Every day Ukraine fights to protect not just the Ukrainian people, but the European people.
Тож наше перше завдання сьогодні тут – підтвердити нашу непохитну підтримку Україні, ще раз об'єднатися за ті цінності, які ми плекаємо, і сказати, що ми разом протистоятимемо агресії на цьому континенті, тому що загроза з боку Росії досягає прямо всієї Європи.
You said Ukraine needs more air defense. Then you used these words, before the new school year. And that, so our first task here today is to confirm our steadfast support for Ukraine.
Після всіх зустрічей політиків прийме у себе король Чарльз.
Зеленський підкреслив, що успіхи на фронті є найкращим показником результатів. Досягти їх вдалося, зокрема, завдяки дозволу використовувати західну зброю для ударів за межами України. Президент України Володимир Зеленський провів важливу зустріч з королем Великої Британії Чарльзом Третім у рамках свого візиту до Сполученого Королівства вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Український лідер висловив глибоку вдячність британському народу та уряду за їхню непохитну підтримку України. Зеленський підкреслив особливе значення Великої Британії як одного з найближчих і найважливіших союзників України в складний для країни час.
Вдячний королю Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Чарльзу Третьому за аудієнцію. Сполучене Королівство залишається одним із найближчих і найважливіших союзників України. Цінуємо всю підтримку, надану українському народу.
Під час свого візиту Зеленський також зустрівся з новим прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, який пообіцяв підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і зобов'язався витратити три мільярди фунтів стерлінгів на допомогу Україні. Зеленський висловив надію, що перебування Стармера на Даунінг-стріт ознаменує особливу епоху в британській зовнішній політиці.
Я не думаю, що позиція Британії зміниться, але я хотів би, щоб прем'єр-міністр Стармер став особливим, говорячи про міжнародну політику, про захист світової безпеки, про війну в Україні.
Він додав, що Україні не просто потрібна нова сторінка, нам потрібна сила, щоб перегорнути цю. Раніше аналітики повідомили, що Росія планує вести війну в Україні ще протягом щонайменше десяти років, закінченням якої росіянам обіцяють повне знищення української державності. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Так, російські ЗМІ опублікували коментарі заступника очільника Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва в інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Він заявив, що в НАТО дарма кажуть, що Україна може приєднатися до альянсу протягом наступних десяти років. За його словами, за цей період зміниться керівництво НАТО, а Україна, яку він назвав країною чотириста чотири, до цього часу перестане існувати. Російські ЗМІ заявили, що Медведєв передбачив зникнення України до дві тисячі тридцять четвертого року. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Те, як зараз російські ЗМІ редактують заяви Медведєва, має кілька наслідків. Перш за все, явне припущення про те, що Росія зможе знищити Україну до дві тисячі тридцять четвертого року, є обіцянкою російській громадськості, що Росія зможе виграти війну та досягти своєї мети знищити українську державність протягом десяти років. Це створює ретельні інформаційні умови та суспільні очікування щодо війни, яка триватиме ще десятиліття, але яка завершиться бажаною перемогою Росії.
Також експерти Інституту вивчення війни зазначили, що заяви Медведєва резонують із заявами кремлівських чиновників, що Р Ф готова до переговорів з Україною.
Єдиним бажанням для Кремля кінцевим станом війни є повне знищення України та її народу. Ні Україна, ні Захід не можуть розраховувати на переговори з Росією на російських умовах, якщо російські умови базуються на викоріненні України та її народу в найближчі десять років.
А що ви думаєте про заяви Зеленського? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.